Підтримати тих, кому через війну довелось пережити біль втрати. На Прикарпатті продовжують соціальний проєкт «Турбота про родину героя». Цьогоріч у ньому запроваджують нові напрямки. Зокрема, йдеться про культурні заходи, відвідування театрів, музеїв та різноманітних мистецьких акцій. Залучатимуть родини до екскурсійних турів вихідного дня в національно-природних парках, які є на території області, а також організовуватимуть пішохідні мандрівки в гори з дегустаціями екопродуктів.
Вже є станом на сьогодні зголосилося більше 17 готелей і садиб Прикарпаття, які готові долучитися до реалізації цього проекту. Крім цього, ми ще плануємо додатково за такий напрямок, як медичний, але це вже буде після того, як ми розпочинаємо роботу над такою масштабною обласною програмою, куди буде включено всі ці напрямки.
Минулого року у межах проєкту на оздоровлення та відпочинок відправилось понад 250 дітей загиблих воїнів. Більше сотні людей взяли участь в екскурсійних турах. І така підтримка, кажуть фахівці, неабияк важлива для родин.
Ми проводимо зустрічі з родинами наших загиблих. На цих зустрічах, звичайно, задають дуже багато запитань, але в тому числі ми бачимо і відчуваємо те, що кожна родина хоче тої турботи, хоче тої уваги, хоче бажання такого, щоб про їхніх рідних не забуто було і про них також не було забуто. Тому саме з цією метою, слухаючи ці їхні запитання, ми розуміли, що нам треба цей проєкт продовжити.
Крім того, в області готують програму, що дозволить системно забезпечувати оздоровленням та відпочинком усіх учасників проєкту. Разом з тим до ініціативи просять зголошуватись небайдужих меценатів, підприємців та готельєрів. А все задля того, щоб охопити якомога більше родин полеглих захисників. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.